Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Вчора я зазначав про те, що в Київ прибули з візитом африканська делегація, де відповідно вона озвучила 10 складових позицій щодо війни в Україні, що загалом було озвучено президентом ПАР. Президент ПАР Сиріл Рамафоса, який очолив делегацію лідерів країн Африки до України, назвав 10 складових позицій країн Африканського Союзу щодо російсько-української війни. Про це загалом повідомляє агентство «Інтерфакс Україна». Рамафоса озвучив всі 10 пунктів під час прес-конференції у Києві. Зараз ми коротенько їх з вами проговоримо. Перший пункт: війна має бути врегульована. Знову ж таки, виникає питання, яким чином це має відбутися, за яких умов і які, знову ж таки, мають бути результати відповідного врегулювання. Це, знову ж таки, загальна якась фраза, цитата, яка не включає в себе конкретних дій. Друге, потрібно завершувати війну через перемовини й дипломатичним шляхом. Ну, побічно я вчора говорив про те, що на даному етапі це абсолютно неможливо, оскільки триває активна фаза бойових дій. Лише після того, коли російські війська покинуть українську територію і відбудеться повна деокупація всіх українських земель, чисто гіпотетично про це можливо говорити у перспективі. Але також потрібно розуміти, що Росія, вона повинна понести відповідальність в контексті виплати репарацій, і всі військові злочинці, які були причетні до агресії проти України, вони також повинні постати перед Гаазьким міжнародним трибуналом. Перемовинний дипломатичний шлях, він на даному періоді часу абсолютно є неможливим. Третє – це деескалація конфлікту. Сьогодні під час нашого візиту ми чули ракетні удари. Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру. Тому ми говоримо про необхідність деескалації по обидва боки, щоб мир знайшов спосіб прийти та врегулювати ситуацію. Ну, знову ж таки, оця двояка якась позиція, що деескалація конфлікту має відбуватися з двох сторін. Нагадую, що саме Росія розпочала війну проти України в 2014 році і пішла на різку ескалацію шляхом повномасштабного вторгнення на територію нашої держави 24 Лютого 2022 року. Тому, в принципі, ця африканська делегація може сказати Путіну, вони ж сьогодні туди полетіли, напевно, говорити про те, як наша влада відреагувала на цей план, і, в принципі, це можна пропонувати Путіну. Україна ні на кого не нападала, і, відповідно, що вона має деескалувати в себе? Віддати росіянам території – це, знову ж таки, хибний шлях, і на нього ніхто в нашій державі не піде. Четвертий пункт – гарантія суверенності держав і народів відповідно до статуту ООН. Ну, ми вже зрозуміли, так, як Організація Об'єднаних Націй впливає на війну Росії проти України, скажімо прямо, ніяк. Пуста балаканина, вислуховування маячливих якихось ефемерних позицій з боку Росії, представника Росії. І, відповідно, тут гарантій ніяких немає. Це абсолютно лицемірство щодо того, коли йде посилання до статуту ООН. Тому що, відповідно до статуту ООН, кордони нашої держави, вони визначені шляхом незалежності України, яка була проголошена 24 серпня 1991 року. І там включені і Крим, і Донбас, і абсолютно всі території. Тому, знову ж таки, апелювати до статуту – це є пуста позиція, оскільки Організація Об'єднаних Націй на даний період часу вона не здатна захистити відповідний статут. П'ятий пункт – це гарантії безпеки для всіх країн. Питання, знову ж таки, в тому, які це будуть гарантії для, знову ж таки, яких країн, для всіх країн. Це, знову ж таки, дуже розмите поняття. Шостий пункт – це забезпечити експортерам можливість поставляти на зовнішні ринки зерно та добрива. Ось тут потрібно більш детальніше проговорити. Це якраз те, що цікавить відповідних африканських лідерів. Як зауважив президент ПАР, однією з причин приїзду сюди стало те, що Африка також відчуває негативні наслідки цієї війни. Наші ціни на зерно зросли, у нас також нестача добрив і ціни на них підвищились. Тобто це, знову ж таки, певні якісь економічно-шкурні інтереси, які намагається просувати Африка, так, щоб, до прикладу, Україна зробила якісь поступки для Росії, і таким чином Африка може отримати зерно та добрива. Але, знову ж таки, як ми знаємо, були домовленості, які ще фіксувалися минулого року щодо ось цих коридорів, щодо передачі зерна. І зараз Росія всіма шляхами намагається блокувати, щоб відповідно цю угоду продовжити. Тому, знову ж таки, це потрібно адресувати країні-терористці, а не нашій державі. Але цей шостий пункт – це є ота реальна причина, чому африканська делегація приїхала до Києва. Тому що їм, знову ж таки, хочеться зерна, добрива. А в принципі, оці всі проблеми з приводу ракетних ударів, з приводу зруйнованої інфраструктури в Україні, ці питання їх цікавлять найменше. Сьоме – це системна гуманітарна підтримка і допомога тим, хто став жертвами війни. Знову ж таки, немає конкретного роз'яснення з приводу, знову ж таки, того, кому ця гуманітарна допомога надається, хто став жертвами війни, тому що росіяни, вони ж теж вважають, що вони є жертвами війни, так? Їм ж російська пропаганда це в голову вкладає. Розмитість і немає, знову ж таки, конкретики. Восьмий пункт. Обов'язковий обмін полоненими. Це пункт, зазначив Рамафоса, передбачає також повернення дітей. Ну, тут більш конкретніше з приводу обміну полоненими, і тут, знову ж таки, передбачається повернення дітей. Ну, це ще більш-менш такий пункт, який можна в позитиві обговорювати в контексті війни Росії проти України. Обмін полоненими має відбутись, але знову ж таки питання виходить з того, що обмін має бути виключно всіх на всіх, про що знову ж таки говорила наша влада. Дев'ятий пункт – післявоєнна відбудова та допомога постраждалим через війну. Ну, знову ж таки, більш-менш цей пункт можна внести в плюсовому факторі для нашої держави. І десятий пункт, десятим основним елементом для нас є те, що під час наших дискусій президент Зеленський сказав, що ми повинні йти далі, краще взаємодіяти з країнами Африки, пояснив останній пункт зі списку Рамафоса. Тобто, десятий пункт означає, що потрібно зміцнювати партнерські якісь відносини між Україною та країнами Африки. Тобто, що тут потрібно зробити? Цей, якщо можна його так назвати, мирний план, він, в принципі, не передбачає якихось конкретних кроків щодо завершення війни. Він не передбачає виведення російських військ, деокупацію всіх українських територій.
Він передбачає лише якісь ефімерності в контексті: війна має бути врегульована, потрібно завершувати війну через перемовини дипломатичним шляхом, деескалація конфлікту, знову ж таки посилання на статут ООН, гарантії безпеки для всіх країн. Перші п'ять пунктів, вони, в принципі, ні про що не говорять, тому що це такі, знаєте, загальні фрази, які, я думаю, як африканські лідери це розуміють, Росія їх ніколи не виконає, а Україні, знову ж таки, це абсолютно невигідно, бо це, знову ж таки, пусті розмови, вони ні про що. От далі шостий пункт, сьомий пункт, обмін полоненими, післявоєнна відбудова і зміцнення зв'язків з країнами Африки – це вже більш про конкретику. І, як я вже зазначив, певні пункти, вони знову ж таки в першу чергу співпадають з інтересами Африки. Тому я особисто не побачив у цьому мирному плані якусь таку карту, яку можна взяти для того, щоб іти в контексті врегулювання війни Росії проти України. Щодо обміну полоненим, щодо післявоєнної відбудови, щодо зміцнення зв'язків, так, з цим можна працювати. Інші пункти з приводу гарантій безпеки, гарантій суверенності держави, припинення війни – це знову ж таки пункти, які не були деталізовані африканською стороною. Тому, в принципі, як я і говорив, що цей план, він також абсолютно не підходить для нашої української держави, і лише та формула миру, яка була раніше запропонована українською державою, це є той конкретний шлях, який ми повинні використовувати для завершення війни Росії проти України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!